У Луцьку є унікальний завод, історія якого сягає понад півстоліття. Державне підприємство "Луцький ремонтний завод "Мотор" відзначило річницю від дня заснування.
Замість серця – полум'яний двигун. Такий лозунг на заводі «Мотор», де лікують серця літаків капітальним ремонтом. Йому сімдесят п'ять. Це один із найстаріших авіазаводів України, де ремонтують мотори сучасним літакам, які на озброєнні в багатьох країнах світу. Урочистості з нагоди сімдесят п'ятої річниці від дня заснування підприємства відбулися у Волинському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Сюди приїхало чимало гостей, зокрема, член президії Центрального комітету профспілки Збройних сил України Валентин Жуковецький.
Луцький авіаційно-ремонтний завод є лідером в ремонті авіаційної техніки, двигунів. І сьогодні ми переконалися в тому, що рівного заводу в Європі немає.
Працівників заводу тут називають «золотим фондом», адже усі успіхи підприємства пов'язані з їх роботою.
Я работаю на заводе с тысяча девятьсот шестьдесят седьмого года. На протяжении всех этих лет, ну, я видел, как развивается, как растет культура производства, как хорошеет завод. И сегодня, с тех времен, когда я пришел, за эти сорок шесть лет завод стал неузнаваем.
Який він зараз?
Прекрасный, прекрасный завод. Просто идешь на работу и радуйся.
Підприємство було сформоване тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в місті Орлі, а вже з березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року переїхало у Луцьк.
Мы не остановились и продолжаем развиваться, хотя бы в этом. Нас знают на Украине, знают по всему миру. Мы делаем надежную, качественную продукцию. Это основное достижение. Еще раз повторяю, основное дело в том, что мы продолжаем развиваться. Не выживаем, не, не загниваем, а продолжаем развиваться.
Кращих працівників заводу відзначили представники влади.
Сьогодні ми впевнено можемо говорити, керівники області, міста Луцька, про те, що на цьому підприємстві ой як багатьом є чому повчитися. І менеджменту, і тим людям, які безпосередньо біля того чи іншого оснащення виконують складні технологічні операції. Я вітаю вас з цим святом.
Це єдине підприємство, єдине підприємство, яке робить те, що ви сьогодні робите. Державне підприємство «Мотор» – це високопрофесіональні кадри, це новітні технології, це На шаг вперед завжди там, де є ваші технології. І саме головне – це якість виконання робіт.
Своєю працею зуміли піднести авторитет підприємства на міжнародний рівень. Тому я щиро від душі дякую всім вам, дякую за, за працю, дякую за те, що ви такі є, і те, що ви тихенько. Це практично на сьогоднішній день жодне підприємство в місті Луцьку, яке не проводить мітингів, там, якихось забастовок і так далі. І то міському голові добре. Я, безперечно, жартую, але дійсно сьогодні приємно побувати на вашому підприємстві.
Підприємство характеризується великою турботою про працівників. Тут достойні зарплати, відпочинок на турбазах, що відповідно стимулює людей до відповідальної праці.